Найбільше першого вересня чекають першокласники, адже це нова, досі невідома їм сторінка їхнього життя. Вже за тиждень Соломія буде школяркою і повністю готова до початку навчання. В неї вже є ранець та все необхідне у ньому.
Стирачка, стугалка, олівці, малка, ножиці, лінійка, цей. Дві ручки запасні, запасні, запасні та і ще там, ну, це було дуже класно. Це я сама собі вибирала. У мене малка, ці малка я взяла з себе вдома, а рюкзак дуже класний та якісний. Тісний, тісний. Це My Little Pony, це такий мультик. Так є. Я собі його вибрала.
Мама майбутньої першокласниці Соломії зізнається, що збирати першачка в школу задоволення не з дешевих.
Виділила, якщо можна, три такі основні статті видатків. Перша – це зібрати шкільне приладдя. Друга стаття видатків – це те, що треба дитину одягати. Якщо обов'язкова шкільна форма, це дуже чудово, тому що це десь з одного боку економить кошти, що не треба постійно кожен ранок думати, в що ж дитину вдягти. Дитина має бути завжди чистенька, акуратненька. І третя стаття видатків – це те, що потрібно кошти на підручники, якими держава не завжди може нас забезпечити. Я думаю, що десь в дві, в дві тисячі можна вкластися, не враховуючи купівлю одягу.
Навчання в школах безкоштовне, наголошують в департаменті освіти. Утім, на ремонт та інші речі держава гроші не виділяє.
Існування благодійних фондів, існування е, внесків і так далі, воно законодавством не заборонено. З одного боку обмежене фінансування, з іншого боку є реальні потреби, які ну, так чи інакше мусять бути перекриті. От, якщо вони не за рахунок цих коштів, тоді шукається інше джерело коштів. І е, така, така ситуація взаємної залежності, вона абсолютно не на користь дитині. Коли директор змушений займатися пошуком коштів на елементарні якісь потреби, ну коли він тоді буде займатися тими речами, за якими він безпосередньо відповідає, наприклад, за якість навчально-виховного процесу.
Жодних додаткових коштів у мами майбутньої першокласниці в школі не просили, розповідає Антоніна.
Ми не здавали на ремонти, наша школа повністю укомплектована, тому, наприклад, нас збирали лише, лише двадцять третього серпня, ми одразу зрозуміли, що вже ніяких не буде таких поборів якихось. Плюс всім відомо про розпорядження, яке видав мер, про те, що заборонили взагалі школам збирати якісь кошти, тому у нас абсолютно готовий клас, діти можуть буквально хоч завтра приходити і вже сидіти за партою і навчатися.
Представники влади на загальнодержавному рівні наголошують, організаційними, в тому числі і фінансовими питаннями має займатися адміністрація школи та органи місцевого самоврядування.
Всі батьки повинні ставити питання перед е, мерами міст, Перед освітніми установами, які надають ці послуги, про те, що вони повинні забезпечити. І жоден депутат міської, скажімо, Ужгородської ради ніколи не відмовить для того, щоб підтримати міську школу чи садочок для покращення її матеріально-технічної бази. Якщо сьогодні і далі затримуються певні фонди, утримуються певні фонди там, з допомогою там, батьківських колективів деяких, так, то я думаю, що це, скоріше всього, рівень корупції і багато з тих коштів йдуть аж ніяк не за призначенням.
Тим часом Соломія з нетерпінням чекає зустрічі з новими друзями в спеціалізованій школі з поглибленим вивченням іноземних мов. І вже готова здивувати однокласників віршами Генріха Гайне мовою оригіналу.
Sie kennt es das mit goldener Kammer und singt ein Lied dabei, die Wunder was Geschmack.